Любов до себе через повагу до себе та інших. Любов до себе – це не лише турбота про власні бажання та межі. Вона проявляється і в тому, як ми ставимося до інших людей. Справжня самоповага не існує в ізоляції. Вона включає здатність бути чесним і добрим до себе та оточення. Поважай свої межі та межі інших. Приклад. Якщо тобі потрібен відпочинок, ти можеш сказати «ні» додатковим обов'язкам. Практика. Щодня звертай увагу на свої відчуття. Якщо щось викликає стрес або дискомфорт, спокійно і без агресії висловлюй це. Водночас поважай межі інших. Не тисни на близьких, не критикуй, якщо їхні вибори відрізняються від твоїх. Доглядай за собою і за іншими без почуття провини. Приклад. Ти можеш дозволити собі спонтанний день відпочинку або медитацію, одночасно підтримуючи друга чи колегу порадою чи увагою, якщо він того потребує. Практика. Щодня виділяй трохи часу для себе і трішки для інших. Помічай, що турбота про себе та інших може співіснувати. Говори чесно, але з любов'ю. Приклад. Якщо хтось просить тебе про допомогу, а ти не можеш, скажи: зараз я не можу допомогти, але можу запропонувати альтернативу. Практика. Тренуй фрази «Я зараз не можу», «Мені це не підходить», «Я хочу зробити по-іншому», без почуття провини. Приймай себе і приймай інших. Приклад. Твій друг спізнився на зустріч, і це трохи дратує. Замість того, щоб засуджувати, скажи собі: це їхній спосіб жити. Не обов'язково такий самий, як мій. Практика. Щодня згадуй хоча б одну ситуацію, де ти зміг прийняти вибір іншої людини, навіть якщо він відрізняється від твого. Практика вдячності та визнання. Ввечері записуй три речі, за які ти вдячний собі. Записуй три дії інших людей, які ти цінуєш. Ця практика зміцнює внутрішній спокій і впевненість у собі, вчить бачити світ і себе в гармонії.
Любов до себе проявляється не лише в турботі про себе, а й в повазі до інших. Це баланс. Ти захищаєш свої межі, слухаєш свої бажання, залишаєшся чесним із собою і водночас не придушуєш, не засуджуєш і не використовуєш інших для власної вигоди. Коли ти любиш себе таким чином, життя стає м'якшим, теплішим і гармонійнішим, а стосунки з людьми будуються на повазі та довірі. Спробуй, це направду діє.